Всім мяу, міс котеси та панове коти, з вами ваш покірний слуга Кіт. І в цьому відео я переклав фрази Ніти з гри Brawl Stars українською мовою. Якщо ж вам це відео сподобається, поставте під ним вподобайку, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Ну що ж, а ми починаємо. Ніта! Так! Так! Оу. Ні. Ні. Ведмідь. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд та goodbye!